Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Інформаційний марафон продовжує випуск новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Більшість українських військових вийшла з Авдіївки. Про це заявив пресофіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Бородін, передає «Українська правда». Під час виходу з Авдіївки бійці третьої штурмової не дозволили загарбникам повністю оточити позиції. Разом з ними спецпризначенці Головного управління української розвідки упродовж тижня обороняли останню дорогу з міста, завдаючи ворогові колосальних втрат. Станом на дев'яту вечора бійці третьої штурмової та інші підрозділи відійшли на підготовлені заздалегідь позиції на околицях Авдіївки та вирівняли лінію фронту. Як повідомляє Інститут вивчення війни, в останні дні наступу на Авдіївку росіянам, імовірно, вдалося досягти локальної переваги в небі. Це дало змогу ворогові підтримувати свої наземні сили. Окупанти скидали на місто зо сотню керованих авіабомб на день, а також мали значну перевагу в артилерії і ударних дронах. Як повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховідь, в інтерв'ю бі бі сі, під час наступу на Авдіївку російська армія втратила сімнадцять тисяч загиблими та тридцять тисяч пораненими. Українські військові були змушені вийти з Авдіївки через нестачу боєприпасів внаслідок бездіяльності Конгресу США. Саме це, на думку президента Америки Джо Байдена, і призвело до перших помітних успіхів Росії за останні кілька місяців. Байден в суботу зателефонував президентові України Володимиру Зеленському, який перебував на Мюнхенській безпековій конференції, аби наголосити: зобов'язання Сполучених Штатів продовжувати підтримувати Україну актуальне. Байден зазначив, Конгресу терміново слід ухвалити законопроект про додаткове фінансування українських сил.
I spoke with Zelensky this afternoon to let him know that I was confident we're gonna get that money to keep that country from being overrun by Russia.
Я розмовляв із Зеленським, аби висловити йому впевненість, що ми отримаємо ці гроші на підтримку України, щоб уберегти її від захоплення Росією.
You know, there's so much at stake.
На карту поставлено дуже багато.
I learned, uh, I've watched the Ukrainian people fought so bravely and heroically, put so much on the line.
Український народ бореться так хоробро і героїчно, тому я вважаю абсурдним та неетичним рішення Палати представників піти на канікули в той час, коли допомога для України стала життєво необхідною.
And the idea that now you're running out of ammunition, you walk away, I find it absurd. I find it unethical.
Я боротимуся, щоб отримати для них боєприпаси, які їм потрібні.
I find it just contrary to everything we are as a country.
Його план майже втілився. Забракло кількох тижнів, аби стати багатодітним батьком та мати законну підставу піти з війська. Про це розповідає росіянин Олексій, що втрапив у полон на Запоріжжі. Він ухилявся від путінської мобілізації і ледь не загримів до в'язниці, тож, каже, був змушений піти на контрактну службу. Його поплічник Олександр мобілізований з глухого села за тисячі кілометрів від України. Нині визнає, зазнав чимало жахіть і не хоче цього знову. Та обіцяє, як повернеться додому, ліпше житиме десь в тайзі.
Я не знаю, как я, придурок, еще в отпуске был недавно. Че меня дернуло обратно вернуться? Хотел же еще нахрен свалить.
Він картає себе, що припхався за чотири з половиною тисячі кілометрів зі свого Красноярського краю, аби, як йому товкмачили, нищити нацистів. Нині дивується, російська пропаганда бреше.
Все очень страшно. Все на- намного не так выглядит, как говорили нам на самом деле. Там показывают по телевизору, все это вообще там ничего не сходится. Даже про нас же самих. Потому что отправляют самое, самую жесть, как говорится. Не щадят нас, как мясо. Поэтому все просто мечтали домой как-то попасть.
Мобілізований Олександр, якому забрили лоба майже півтора роки тому, нарешті затямив.
Делать мне здесь нечего. Это точно.
Либо мобилизация, либо контракт, либо тюрьма, и все равно сюда.
сорокарічний Олексій жаліється, утрапив у халепу, бо ухилявся від мобілізації. Тож, аби не сісти в буцегарню, пішов на контракт, бо вигадав хитрий план.
У меня гражданская супруга, подруга, у нее пятеро детей. То есть у меня должен был быть отпуск. Если я с ней успеваю расписаться, автоматически у меня контракт аннулируется.
До відпустки, каже кмітливий окупант, лишався місяць та потрапив у полон.
Срочники, получается, они попадали.
Певнить, здався добровільно.
Когда подошли ребята вооруженные, ну, сопротивляться не стал. Предложили добровольно сдаться. Я сдался.
Олександр телефонує на номер сестри, слухавку підіймає її чоловік і спочатку не вірить, що дзвонить родич.
В плену я, Вань, попал в плен.
Ну ё-моё, как так?
Ну так, относится нормально. Не так, как нас пугали.
Племяшку как зовут маленькую?
Варюху, что ли? Чё, ты что, по голосу не узнаешь? Варюха.
Ну, кто знает, Сань.
тридцятивосьмирічний окупант просить рідних йти до військкомату, бо додому кортить, а довіри до командування нема.
В военкомат идите, пусть трубите, чтоб на обмен. Потому что наши части, видишь, до, до сих пор даже не сообщили. Им проще сказать, что, что мы без вести пропавшие.
Да ты чё?
Із полоненими нині працюють слідчі ес бе у, а ті присягаються, на війну більше не повернуться. Олександр ладний навіть усамітнитись подалі від людей.
Бежать надо в тайгу.
А в Олексія на думці все той же план щодо багатодітного батьківства.
Женюсь, если получится вернуться.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», ес те бе, Єдині новини.
Четверо людей загинули, ще двоє поранені внаслідок вечірніх обстрілів у Краматорську та Слов'янську на Донеччині. Окупанти вдарили ракетами по містах практично одночасно, близько восьмої вечора. Як повідомляє обласна влада, по Краматорську російська армія випустила три ракети. Окупанти поцілили у промзону та по приватному сектору. Пошкоджені понад два десятки осель, дві з них зруйновані вщент. З-під завалів рятувальники дістали тіла сорокашестирічної жінки та молодого чоловіка. За даними обласної прокуратури, надзвичайники також знайшли останки тіла, ймовірно, бабусі загиблого юнака. З лікар... До лікарні з травмами доправили літнє подружжя.
Мужчина жил, ну, помимо нас, то ли сыном, то ли ну, я не очень, я недавно живу тут, не очень. В том доме не было, дальше не было. Там парень с женой, ну а дальше там все целое.
А в Слов'янську російська армія поцілила ракетою по школі. Почалася пожежа. Загинув сторож навчального закладу, який був на чергуванні. Чоловікові було шістдесят п'ять років. Як повідомляє міська влада, у школі, яку зруйнували окупанти, розташовувалася соціальна їдальня, пункт незламності та один з осередків видачі гуманітарної допомоги. Двох людей вбили та сімох поранили росіяни минулої доби на Харківщині. Область окупанти оскаженіло накривають з усієї наявної зброї. Напередодні по обіді вдарили кабами по Куп'янську. Внаслідок влучання в три, в три двоповерхові будинки загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка. Тіло ще одного чоловіка рятувальники витягли з-під завалів сьогодні вранці. П'ятеро мешканців отримали травми. Увечері путінські армійці завдали удару по селу Сенькове Куп'янського району. Поранені дві молоді жінки. Загалом минулої доби росіяни поціляли населені пункти області понад півсотнею керованих авіабомб, ракет С триста та з артилерії. Зруйновані декілька десятків приватних будинків, пошкоджені адмінбудівлі, цивільних підприємств та спецтехніка. Одна людина загинула, ще восьмеро поранені внаслідок ворожих обстрілів на Херсонщині. Як повідомив начальник місцевої військадміністрації Олександр Прокудін, у Херсоні удари припали на житлову забудову. Загиблому чоловікові було сорок дев'ять років.
Да, боже, наверное, три. Три, три, три прилета же было.
Что? Да.
Три, три раза мы чуть что-то рядом.
Да я в подъезде был, я, я потом второй, третий подошел.
Мы даже не поняли. Мы были там на кухне, дочка младшая сюда сидела.
Я в подъезде работал.
Мы как-то испугались, ничего не поняли. Мы побежали, забрали ее и, и в подвал. Все, и последние два прилета мы были в подвале.
Все, нема же этажа. Видите, полностью разнесло все. От того, что вот этот взрыв произошел у нас, и осколками пошло на загиблого туда. Ну а вот здесь вот смотрите, все, ничего не осталось.
Троє жителів постраждали через російський обстріл Білозерки. Двох із них, літніх жінку та чоловіка, доправили до лікарні. У них вибухові травми, контузії та уламкові поранення кінцівок. Загалом за минулу добу окупанти обстріляли Херсонщину майже чотири десятки разів, випустили понад сто тридцять снарядів, били з артилерії, мінометів, танків і дронів. Вкрили вогнем житлові квартали населених пунктів, поцілили у навчальний заклад та друкарню в Херсоні, а також у медичну установу в Херсонському районі. Щодня мінімум по три операції. У відділенні політравми однієї з лікарень Дніпра рятують українських захисників. Нині їх привозять переважно з Донецького напрямку. Часто хірурги мають справу із травматичними ампутаціями кінцівок та великими дефектами шкірних покривів, терапія котрих займає багато місяців. І лише після стабілізації таких пацієнтів доправляють до тилових лікарень.
Це було все на світі, дрони, артилерія, ми були на позиціях, і один з дронів, скажімо так, попав у мене.
двадцятидев'ятирічний піхотинець Андрій кілька днів тому зазнав тяжких поранень на Донеччині. Два тижні боєць працював на передових позиціях однієї з бойових бригад, допоки його не скалічив російський дрон.
Спочатку думав, що вже все, але потім, коли зрозумів, що, що ще живий, то почав думати, як то вижити. Я сам собі допоміг, дочекався настання відносної тиші, дав знати побратимам, де я є.
Побратими Андрія були контужені. За півдоби його змогли евакуювати до пункту постійної дислокації, ще за добу до Дніпра. Тут у відділенні політравми однієї з лікарень йому встановили апарат зовнішньої фіксації та витягнули з тіла численні уламки.
Чому? Тому що у нього було важке поранення нижньої кінцівки з відкритим переломом, з дефектом м'яких тканин, кісткових тканин, судин. Також було поранення грудної порожнини. Там було дренування легені.
Андрій з Хмельниччини прийшов до війська восени минулого року. Каже, пройшов підготовку, але наразі силам росіян важко протистояти.
Якщо брати той момент, що вони на одну нашу позицію, де було там п'ять чоловік, витратили близько двадцяти дронів за там, дві години, то можна уявити, яка кількість них взагалі. І це тільки еф пі ві, це я не говорю про скиди, про все остальне.
Майже місяць на лікуванні перебуває тридцятиоднорічний Володимир з прифронтової Сумщини. У цивільному житті працював дорожником, а у вересні двадцять другого мобілізувався до війська. Кілька разів мав осколкові поранення і повертався. Цього ж разу отримав найтяжче на Мар'їнському напрямку.
Це розрив міни був десь майже в метрі. Був в захисті, тому так і сталося, що я вижив. Можна сказати, що мені дуже пощастило.
Побратими Володимира вціліли і надали йому першу допомогу. У лікарні Дніпра він кілька діб провів у реанімації. Два тижні тому вояка прооперували. Його стан і досі важкий.
Поранення тут справа, справа в мене. Це в мене там дефект м'яких тканей. І осколкові поранення ззаду на ногах.
Дефект дійсно, ну, я не знаю, десь сантиметрів тридцять, тридцять на тридцять, тобто він округлої форми, його закрити ніяк, або пересадка шкіри. Прийняли рішення проводити вактерапію, а потім закрити аутодермопластику провести і закрити перфорантними шкірними клаптями цю рану.
Щонайменше три операції на день проводять військовослужбовцям медики цього відділення. Дістають уламки, зашивають рани та лікують супутні хвороби. Залежно від складності поранення, пацієнти тут перебувають від доби до кількох місяців. Тривале лікування очікує і на Андрія з Володимиром. Ці бійці не знають, чи зможуть повернутися до війська, хоча, кажуть, хотілося б, бо люди потрібні.
Перша моя мотивація – це щоб не воювали діти наші.
Я розумію, що на фронті ситуація складна, людей не вистачає і відсиджуватись не вийде.
От кажуть, відбили там стільки-то штурмів, то це ж відбили. То це ж не просто так відбили, це дуже, це великі втрати. І в нас хлопці стоять там стіною.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Такі новини на цю мить, але марафон «Єдині новини» триває. І далі розмовна студія з Яною Брензей. Яно, добрий день. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.